Привіт, малята! Пропоную вам сьогодні вивчити весняну чистомовку. Давайте разом її промовляти. Ви готові? Тоді починаємо. Са, са, са. Вже прийшла весна. Су, су, су. Я люблю весну. Сі, сі, сі. Ми веселі всі. Се, се, се. Нам весна тепло несе. Ок, ок, ок. Сіла бджілка на пеньок. Ки, ки, ки. Прилетіли шпаки. Че, че, че. Вода в річці тече. Ей, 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 співає соловей. А зараз, малята, давайте ще раз всі разом промовимо чистомовку. Са, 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 вже прийшла весна. Су, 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 я люблю весну. Сі, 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 ми веселі всі. Се, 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 нам весна тепло несе. Ок, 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 сіла бджілка на пеньок. Ки, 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 прилетіли шпаки. Че, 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 вода в річці тече. Ей, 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 співає соловей. Молодці! Ви гарно попрацювали. До зустрічі!